Хочу сьогодні розповісти вам про дослідження, які допомагають алергологам встановити правильний і точний діагноз алергічних захворювань дихальних шляхів. Зараз в руках в мене спірометр, це портативний спірометр, але також у нас є ще стаціонарний. Завдяки ньому ми проводимо процедуру спірометрію. Спірометрія – це дослідження функції зовнішнього дихання. Завдяки цьому методу ми можемо виміряти дихальні об'єми, завдяки яким ми можемо визначити, чи пацієнт страждає на звуження бронхів, обструкцію, або чи є рестрикція, тобто зменшення об'єму легень, також чи зворотні ці явища або ні. І це нам дасть змогу встановити, чи є в пацієнта бронхіальна астма або інше захворювання нижніх дихальних шляхів. Другий апарат і метод дослідження – це визначення оксиду азоту в видихаємому повітрю, тобто іншим терміном ще називається Feno. Оксид азоту є специфічним маркером алергічного запалення, саме алергічного запалення. Тому даний метод допомагає нам встановити, чи запалення верхніх та нижніх дихальних шляхів у пацієнта має алергічний характер або спричинений якимось інфекційним чинником, або якимись іншими видами подразнень. Тому, коли нам треба визначити, чи запалення верхніх нижніх дихальних шляхів має алергічний генез або ні, а також для того, щоб дослідити дихальні шляхи пацієнта, їх функцію, ми використовуємо спірометрію та дослідження визначення оксиду азоту в видихаємому повітрі. Дуже часто ці два дослідження поєднуються разом, вони швидкі в своєму проведенні, досить прості для пацієнта, тривають 15-20 хвилин. В принципі, діти з 5 років вже можуть проходити ці дослідження через те, що вони можуть виконувати певні інструкції лікарів. І завдяки цим методам ми можемо достовірно і точно встановити правильний діагноз пацієнта.